Привіт, любі, з вами Валя! Сьогодні поговоримо про три книги, які я не змогла дочитати: нонфікшн, одиночне фентезі і цикл, книжковий цикл фентезі. Почнемо з того, що підписуйтесь на мій інстаграм, ставте лайк. До речі, там дуже цікаво. Угу. Заходьте в опис, там ініціатива для З С У, читаю для З С У. Досі збираємо кошти на всі корисні і потрібні а, речі для наших воєнних. Тому не забувайте переходити туди. Також залишу посилання, буктюбери створили свою групу в Телеграмі, де ви можете дуже доступно і дуже легко знайти всіх українських буктюберів і спостерігати, що зараз вони читають, і брати щось собі корисне. І давайте перейдемо до справи. І почнемо ми з того... <laughs> Я і телефон — це просто щось жахливе. Почнемо з того, що я відразу введу вас в курс справи, щоб ви розуміли, хто я і що я. Тому ми почнемо з нонфікшену, для якого я виявилася занадто вже тупенька і занадто недалека, напевно, тому що я його абсолютно тоді не зрозуміла. Але, знаєте, як кажуть популярні буктюбери, чи я не знаю, хто каже так, але я чула часто, не поспішайте перемикати. А, це, напевно, на телевізорі так говорять. І мова йде про Еріх Фромм, Еріха Фромма і його «Мистецтво любові». Ця книга дуже багатьох на слуху, насправді. Хоча вона написана там вже вісімдесят близько років тому назад, але насправді вона, як всі кажуть, вона досі актуальна. Я не буду говорити, тому що я її не дочитала, не знаю, актуальна вона чи не актуальна, але в будь-якому разі, знаєте, про Деніела Карнегі також кажуть, що це, це дуже актуально, але для якого віку я не знаю, тому що там дуже банальні речі. Щодо Фромма саме, я хотіла перед відео знайти для вас приклади якісь, але не знайшла, а читаючи цитати, зараз я все зрозуміла. Тобто, бачите, в мої двадцять п'ять років до мене прийшло усвідомлення, що це дійсно дуже класна книга. Але це не змінює факту, що я її брала двічі читати, і двічі я її не дочитала. Я вперше взяла десь в дві тисячі сімнадцятому, шістнадцятому, ні, сімнадцятий, вісімнадцятий, десь так. Я дуже її хотіла, насправді, тому що десь наслухана, і я тоді цікавилася цією темою, ми будували стосунки з моїм колишнім чоловіком, тобто мені було важливо розуміти, я не хотіла аби якихось стосунків, я хотіла правильних, я хотіла класних, щоб ми насолоджувалися ними, щоб, знаєте, як по-правильному. Звісно, так не буває. І не все робиться так, як по книзі написано. Але все ж таки я була в пошуках такої літератури, яка мені допоможе трошечки розібратися з чоловічою логікою. До речі, я в минулому відео розказувала, десь тут прикріплю посилання, що з чоловічою логікою мені допомогло відео Тамріко Шоллі і її «Всередині чоловіка».
Ні, відвертий чоловік. <laughs> Так, відвертий чоловік. Тому це була ось Фромм, це була наступна книга, яку я взяла собі, і я була натхненна, насправді, мені дуже було цікаво дізнатися, про що там розказано і тому подібне, тому що книга, як я вже повторюся, дуже популярна. Я взяла, читала, десь я прочитала сторінок двадцять, нічого не зрозуміла, абсолютно. Для мене просто був набір слів, я закинула просто книгу, але насправді мені було трошки шкода коштів, які я на неї витратила, тому що це був час, коли я ще ходила в коледж, в мене було трильйон робіт просто, і тут я витратилась на книгу, о боже, що ж це таке? Це щось невидане для мене, неслухане просто. Тому через деякий час, напевно, рік пройшов, я взяла її ще раз, прочитала ще пару, декілька там сторінок і закинула знову. От не йде вона мені, ну вона занадто вона важка, тоді мені здавалося. І зараз, коли, як я сказала, машини роз'їздилися, не розумію. І зараз, як я вам сказала, що я шукала якісь цитати, і я вам зараз просто наведу приклади того, з якими словами я пішла від чоловіка. А, отака конфіденційна м- інформація. Просто це приклад того, що книга дійсно корисна, просто вона прийшла до мене не в той час, коли потрібно було. Тобто от зараз я думаю, що мені було б цікаво її прочитати, і було б цікаво зрозуміти, що не так, і навіть не так мені, як мені б хотілося, тому що от ця думка, яка тут, тут цитата наведена зі сторінки сто дев'ятнадцять, от тут наведена цитата, і це просто мої думки, які я <laughs> не дочитала в цій книзі, а прийшла сама через аж, ми в шлюбі було два роки, але разом ми було майже дев'ять, там, з хвостиком, так? Цитата. Я хочу, щоб улюблена людина росла і розвивалася заради неї самого, своїм власним шляхом, а не для того, щоб служити мені. Якщо я люблю іншу людину, я почуваю єдність з нею, але з такою, якою вона є, а не з такою, як мені хотілося, щоб вона була, як засіб моїх цілей. І, можливо, для вас зараз також ця цитата видається дуже якоюсь там незакрученою і незрозумілою, але це моє життя, <laughs> блін, це просто моє життя. Але все ж таки на все свій час. Я ж трошечки шкодую, що продала її, напевно, таки. Але треба купити ще одну, тому що та була російською. Загалом, ви зрозуміли, що я її не дочитала, бо вона була занадто для мене зарозуміла. От приклад іншої цитати. Якби сприйняття іншої людини йшло всередину, якби осягалася нескінченність його особистості, то іншу людину ніколи не можна було пізнати остаточно, і чудо подолання бар'єрів могло б повторюватися щодня заново. Але в більшості людей знайомство з власні, з власною особистістю, а тим більше з іншими, занадто поспішне, занадто швидко вичерпується. Для них особистість утверджується насамперед через статевий акт, оскільки відчуженість іншої людини вони відчувають насамперед як фізичну відчуженість, то фізичну єдність приймають за відчуття близькості. От якби я ось ще раз перечитала ось цю цитату п'ять років раніше, я б знову закинула. Ну, тому що ну важко, дійсно важко. Я розумію, це нонфікшн, я розумію, що він психолог, там, філософ, тому подібне. Але мені було важко. Але ми з вами йдемо далі, і це зараз дуже популярний, напевно, цикл, тому що вже вийшов перший сезон на Нетфліксі по цьому серіалу. Якщо ви зараз подумали про Локвуда, то ні. Хоча мені Локвуд дуже подобається серіал. Я вже я його передивилася за один день просто. Я зараз говорю про інший, який я так і не подивилася. Лише першу чи другу, так, першу другу серію я лише глянула. І це цикл, який вже повністю є українською мовою, «Тінь та кістка» від Лі Бардуго. Ви, напевно, чули про цю серію від мене, тому що для мене Аліна в топі найгірших персонажок. Дійсно. Вона неймовірно в книзі бісяча. І так, мені будуть говорити про те, що ну це ж шістнадцятирічна дівчинка, але ні, я не вірю. Я читала багато книг, і в більшості з них там підлітки, головні героїні, так? Але тим не менш вони адекватні трошки. <laughs> Це як мені будуть говорити про те, що Неста адекватна, я ніколи не повірю, ніколи не погоджуся з вами, вибачте, вона... М-м-м. Як я люблю повторювати, я також старша сестра. І я знаю, що це таке. Тому про те, що Неста адекватна, і про те, що Аліна адекватна, можете навіть не починати. Це, як знаєте, табуйовані теми типу політики, релігії і тому подібне. Загалом в книзі я прочитала першу, мені вона сподобалася, дійсно сподобалася. Я прочитала другу, і тут я вже почала відчувати, що мені дуже нестерпно вже читати це. І хоча багато хто читає через Ніколаї, чи якось так його переклали українською, я не пам'ятаю точно, я українську не читала. Цю серію я взагалі дуже давно читала. Загалом, що вам скажу?
Якщо читати заради нього, то Аліна мене настільки бісила, що я навіть не запам'ятала якусь особистість того персонажа Ніколаї. Розумієте? Тобто вона настільки перебирала мою увагу на себе, що я взагалі його майже не пам'ятаю. Загалом, це просто жахливий для мене персонаж, ні з чим не зрівняти. От навіть багато хто каже, що в Кас її е, трилогія «Відбір», і там також є персонаж Америка, головна персонажка, і вона також бісяча. Але я вам скажу, що вона мене не бісила. Я її розуміла. Ну, так, типова підліткова поведінка. Але, вибачте мене, вона мене не бісила, як Аліна. Аліна, я взагалі хейтер Аліни просто. Тому третю книгу я просто ось так пролистала, просто подивилася на закінчення, зрозуміла, що то все не для мене, дякую. М-м-м. Добре, що я не витратила свій час на це. Трилогія «Тінь та кістка» для мене це просто щось табу, вона в мене взагалі не викликає ніяких емоцій. Коли я її тільки прочитала, звісно, в мене було якесь обурення, я була трошечки зла, що потратила стільки часу, тому що цикли – це завжди для мене така болюча тема, я не надто їх люблю. Знаєте, хтось любить поглиблюватися в історію за допомогою циклів, за допомогою а, дуже масивних об'ємних книг. Я люблю прочитала, насолодилася, отримала задоволення, отримала емоції, які я хотіла. Неважливо, це будуть щастя, чи, чи а, сум, чи страх. Емоції. Емоції. <laughs> Все. Тому я дуже боюся братися, братися за цикли. І ось саме тому я дуже боюся зараз читати доповнення і наступні книги а, в серії е, «Двір шипів і троянд». Я дуже боюся, що там якийсь момент буде, який просто вибісить і знищить все. Буквально вчора в інстаграмі бачила, що там уже з четвертою серією «Із крові та попелу» щось не так, а мені перша сподобалася. У мене є вже друга, але я ще не читала. І от, знаєте, такі моменти, з кожним таким моментом все більше не хочеться брати серії. Тому от першим для мене таким дзвіночком, що серії це не моє, була саме е, серія «Тінь та кістка». Хоча скажу, що дилогії абсолютно моє. Я дуже люблю дилогії, тому що це і розтягнути можна, так, і якось як дві історії, можна зробити перерву між ними. Загалом дилогії в саме сердечко. Далі це вже я буду думати. Мені потрібно прочитати безліч просто ем, відгуків, послухати всіх моїх друзів, зрівняти всі думки і тоді вже вирішувати, чи взагалі витрачати на них кошти. Ще дуже важливо, щоб видавництво сказало точно, що воно от тоді-то, тоді-то видадуть всі доповнення. Ви мене зрозуміли.
На цьому ми з Аліною закінчуємо, як ви зрозуміли. Я насправді Дарклінга люблю, але розумію, що це такий red flag, просто це мій типаж, знаєте? От мій типаж – це брюнети, поганці, це просто мій типаж. Тому я розумію, що, можливо, він буде поганим персонажем, можливо, він буде погано прописаним, але як тільки його описують, знаєте, оці сердечки в очах, і все. Так само в «Незриме життя Аді Лярю». Як тільки описали Люка, я вже така, а, Люк, коли вже він знову з'явиться тут? <laughs> Розумієте? Тому я взагалі не можу нічого адекватного, якогось раціонального говорити про Дарклінга. Ну, мал просто це... Вибачте. Їдемо з вами далі. І це Наомі Новік і її «Ті, що не мають коріння». Так, е, я також часто говорила про цю книгу, але хочу ще, трошечки хочу ще поговорити, тому що це таке розчарування було насправді. Я не пам'ятаю, я в якихось нещодавних буквально роликах говорила про цю книгу. Я дуже хотіла її прочитати. Це фентезі. Це фентезі вісімнадцять плюс, це одиночна книга. Всі оці фактори, це вже в моєму серденьку ця книга, розумієте? Для мене це вже дуже важливо, <laughs> і все, я закохана. Причому там говорили, що дуже класний головний герой. Навіть те, що там якась така атмосфера, знаєте, російської деревні, я просто закривала на це очі, тому що насправді книга дуже схожа на «Він дракон» фільм, чи якось так. Коротше, я вже знала такий подібний сюжет і тому подібне, трошки десь там щось схоже, але перші сто сторінок я читала і така, вау, це, це класно, це дуже класно. Хоча я просто закривала очі на всі мінуси. На те, що головна героїня, в неї просто біполярка якась, тому що, вибачте мене, початок буквально, я всього прочитала половину її, тобто там близько двохсот сторінок я прочитала. І з цих двохсот сторінок десь п'ятдесят вона дуже боїться цього головного героя дракона, так звати героя, це головний маг, так. Вона його дуже боїться, прям страх такий, що аж дрижаки беруть, знаєте.
Потім вона оп, швиденько потрапляє до нього, і вона вже така вся самовпевнена, дуже нагла, істерична, жахливо істерична. Я читала, і мені хотілося так дати їй трошки ляпаса, сказати: заспокойся, зберися і не чуди фігню, яку ти чудиш, будь ласка. Тому що вона робила якісь такі просто речі, такі дитячі. Так, вона шістнадцять років їй також. О, бачите, в мене проблема просто, напевно, з підлітковими героїнями. Ні, з героїнями підліткового віку. Загалом, мені хотілося сказати, що ти робиш? Що ти робиш просто? Жіночка, дівчинка, підліток, перестань. <laughs> І я читаю далі, там починається перша сцена якась більш-менш, я не знаю, тут навіть не еротична сцена, вибачте мене. Вони були повні пристрасті, потім ось так, все змінюється. І я така... І тут вона вже щось кричить, і тут вона вже кудись біжить. І я така, а я ще нічого не усвідомила, як ти так швидко це все усвідомила? Що взагалі відбувається? Загалом, це така не моя книга. Там длиннющі просто описи одного й того самого місця. Вони просто ходять отак, знаєте, хочеться вставити пісеньку, це пір'ям-пір'яр'ям, пір'ям, пір'ям, пір'яр'ям, пір'ям, з замку в пущу, з пущі в замок, з замку в пущу, з пущу в замок. І ось так вони собі ходять, десь там зайшли в якесь селище, десь з нього вийшли. Все. Жахливо для мене вона. Я просто не знаю, як, як її люблять, чесно. Я не розумію, за що. Але от я помітила, що її люблять поціновувачі дуже е, великих описів, так? Тому що воно там гарно, насправді воно там гарно описано. Але ну не настільки гарно, щоб я отут все терпіла. М-м-м. Вибачте, ні. Мені мої нерви дорожче. Все. Це три книги. Є в мене ще й інші, але скажіть мені ви, чи буде вам цікаво про них послухати від мене. А поки я вас обійняла, покрутила, поставила на місце. Сьогодні, до речі, День Святого Валентина, тому я вас вітаю. І до наступних відео. <laughs> Забула кінцеву фразу. Я забула, я вас поставила на місце? Начебто так. Обійняла, покрутила, поставила на місце. І до наступних відео!